Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. Багато у нас, дивіться, красунь таких електричних в наявності. Хочу вам показати сьогодні Zeekr нуль нуль один, який тільки приїхав до нас в класичному поєднанні кольору салону і кольору автомобіля. Дивіться, яка красота. Кирпичний такий салон з чорною машиною дуже гарно дивляться. Панорама. Комфортні дев'ятнадцять диски. По переднім сидінням підігрів, масаж, вентиляція. Планшет такий здоровенний. Преміальна музика Yamaha. Електрична кришка багажника. Здоровенний такий багажник в нього теж. Всі помічники водія, які тільки є. Автопілот від Зікера. Доводчики дверей. Кермо багатофункціональне. Дуже-дуже гарна відділка. Шкіра напа. Чорна алькантара на стелі. Така гарнюня машинка до нас тільки заїхала. Вона доступна для купівлі. Саме головне в цій автівці — це два двигуна по чотириста кіловат, п'ятсот сорок чотири кінські сили, розгін до ста три і вісім секунди і запас ходу п'ятсот шістдесят кілометрів. Ці автівки є у нас зараз в різних комплектаціях, в різних кольорах, тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.